Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: англійський клуб хоче ключового гравця «Динамо». Рома хоче позбутися Довбика до кінця літа. Чому Сабо не вірить в успіх «Динамо» в Європі? Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу дізнатися вашу думку з приводу матчів «Динамо» та «Шахтаря». Напишіть в коментарях свій рахунок, мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Арсенал розмірковує над трансфером нападника Челсі. Марка пише, що після травми Гаверца лондонці розглядають варіант із підписанням Джексона. Також серед варіантів трансфер Нкунку чи Стерлінга. Нагадаю, що німець зазнав травми коліна та вилетів на невизначений термін. Захисник киян на радарі англійської команди. Денис Попов може продовжити кар'єру в Англії. Інтерес до футболіста проявляє клуб Вотфорд, який виступає в чемпіоншипі. 26-річний оборонець за своїм стилем гри чудово підходить для цього чемпіонату завдяки силовій боротьбі, надійності у повітрі та жорсткій манері ведення єдиноборств. Нагадаю, Попов є вихованцем «Динамо» і має у своєму активі 141 матч за першу команду та 3 поєдинки за збірну України. Його контракт із київським клубом розрахований до літа 2026 року. Англійський Фулхем продовжує активно боротися за підписання бразильського вінгера Шахтаря Кевіна. Молодий футболіст став пріоритетним трансфером для дачників. Шахтар відкинув уже декілька пропозицій Фулхема, але британці не збираються здаватися, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Представники лондонців мають намір зустрітися з агентами футболіста наступного тижня. Вони хочуть досягти попередньої домовленості з самим бразильцем, після чого Шахтар отримає поліпшену пропозицію щодо гравця. Раніше гірники двічі відхилили офіційні пропозиції англійців. Сума угод не влаштувала донецький клуб, який очікує більш вагомої пропозиції за одного зі своїх ключових гравців. Переговори не зупинені, сторони продовжують обговорювати деталі можливого трансферу. Сам Кевін розглядає перехід до Англії як серйозний крок для кар'єри. Прем'єр-ліга – одна з найсильніших ліг світу, і успішні виступи в її складі можуть наблизити гравця до виклику в національну збірну Бразилії. Для Фулхема бразильський вінгер – довгостроковий проєкт. Його швидкість та вміння створювати моменти на фланзі здатні додати команді атакувальної гостроти, а універсальність дасть змогу тренеру гнучко змінювати тактику. Нагадаю, що в січні 2024 року Шахтар заплатив Палмейрасу 12 мільйонів євро за Кевіна. Олександр Піхальонок про матч проти Макабі Тель-Авів. Я дивився їхні два матчі проти Пафоса. Це дуже технічна команда, у складі якої є швидкісні гравці. На мою думку, вони нічим не поступаються Пафосу, як я вже сказав. Вважаю, на нас чекають два дуже важкі матчі проти них, сказав Олександр Піхальонок.
Італійська Рома планує розлучитися з українським нападником Артемом Довбиком уже в це трансферне вікно. Лідер атак команди за підсумками минулого сезону найближчим часом змінить клуб. Рома відкрита до пропозицій щодо трансферу Довбика, повідомляє Рома Прес. У сезоні 2024-25 Артем Довбик провів 45 матчів у всіх турнірах, забив 17 голів та зробив 4 результативні передачі. Його роль у команді помітно знизилася за Джан П'єро Гасперіні. Вовки готові розглянути пропозиції в районі 30-35 мільйонів євро. І інтерес уже проявляють Вестхем, Лідс, Бешикташ та Вільяреал. У Ромі сподіваються, що продаж форварда допоможе збалансувати бюджет та прискорити трансфер нового нападника. Довбик перебрався до Риму тільки минулого літа з Жирони за 30 мільйонів 500 тисяч євро після того, як став найкращим бомбардиром Ла Ліги з 24 голами. Але лише за рік його майбутнє знову опинилося в підвішеному стані. Трубін – герой матчу з Фенербахче за версією Софаскор. Український воротар Бенфіки визначений найкращим гравцем поєдинку кваліфікації Ліги чемпіонів проти турецького колективу. Софаскор оцінив виступ голкіпера у 7,8 бала. Анатолій відбив 6 ударів, зробив 2 перехоплення навісів, а також відзначився 38 дотиками до м'яча і 25 передачами, з яких 14 виявилися точними. Олександр Шовковський про кадрову ситуацію в команді перед матчем з Макабі Тель-Авів. Перед грою до мене підійшов Максим Брагару і розповів про важливу подію, яка мала відбутися у його житті. Тож ми про це знали. Ми дали йому можливість бути поряд зі своєю родиною. Щиро вітаємо його та усю динамівську родину з поповненням. Це чудова новина. Бажаємо, щоб у хлопчика і у батька усе було добре, щоб дитина росла в країні без війни. Щодо інших гравців, Валентин Рубчинський продовжує відновлюватися після непростої травми та перебуває в Києві. Сподіваємося, коли команда повернеться до Києва, він зможе долучитися до основної групи гравців. Всі інші готуються та перебувають у нашому розташуванні. Збірна України напередодні старту у кваліфікації чемпіонату світу 2026 готує кадрові зміни. За інформацією журналістів, у розширеному списку національної команди може опинитися захисник київського «Динамо» Тарас Михавко. Молодий гравець розглядається тренерським штабом як один із кандидатів на дебют у складі синьо-жовтих, розповів на своєму ютуб-каналі журналіст Ігор Циганик. Уже у вересні збірна України розпочне відбірковий цикл на Кубок світу. Виклик Тараса Михавка до національної команди став би підтвердженням його прогресу в складі «Динамо». Захисник упевнено закріпився в основі киян та проявив себе як надійний гравець оборони. Україна стартує у відборі матчами проти Франції 5 вересня та Азербайджану 9 вересня. Підготовка до цих зустрічей проходить в умовах конкуренції за кожне місце в заявці. У сезоні 2024-25 Тарас Михавко провів 23 матчі за «Динамо» в усіх турнірах. Раніше він виступав у системі клубу, починаючи з академії, а також залучався до юнацьких збірних України.
Колишній наставник «Динамо» Йожеф Сабо поділився своєю думкою перед матчем киян із Макабі Тель-Авів у кваліфікації Ліги Європи. Поєдинок відбудеться сьогодні і стане важливим випробуванням для команди Олександра Шовковського. Досвідчений фахівець зізнався, що не чекає від киян великих звершень, повідомляє Український футбол. Йожеф Сабо заявив, що гра білосиніх сьогодні далека від рівня, який традиційно асоціювався з ім'ям «Динамо». Сабо нагадав про поразку від Пафосу в попередньому раунді. Він вважає, що той результат уже став провалом, який сильно вдарив по іміджу команди, а також поставив під сумнів її здатність конкурувати навіть із суперниками середньої руки. Особливу увагу експерт звернув на кадровий потенціал. На думку Сабо, у нинішньому складі мало гравців, які відповідають високим вимогам, а тренерському штабу складно виправити ситуацію в стислі терміни. Сьогоднішнє «Динамо» – це вже не та команда, якою пишалася Україна. Клуб втратив у якості, швидкості та характері, і тому поступається суперникам, яких раніше проходив без зусиль. Я щиро хочу вірити в перемогу над Макабі, але реальність така, що зараз у «Динамо» величезні проблеми. І поки їх не вирішать, у Європі буде дуже важко, сказав Сабо. Несподіваний поворот. Як повідомляє The Athletic, головний тренер Реала Хабі Алонсо перед стартом сезону надав керівництву клубу список з 9 гравців, які не входять до його планів, і вони мають покинути команду. Серед футболістів був українець Андрій Лунін. Утім, ніхто з гравців не захотів покидати вершкових, і усі готові боротися за місце в стартовому складі. У сезоні 2024-25 Лунін провів 14 матчів за Реал, пропустивши 19 м'ячів. Трансфермаркт оцінює його вартість у 18 мільйонів євро. Раніше у ЗМІ говорилося, що українця хоче купити Фенербахче. Вже довгий час журналісти відзначають дивовижну наполегливість Луніна і впевнені, що він скоро стане основним голкіпером Реала. У другому турі української прем'єр-ліги голкіпер Кудрівки Антон Яшков допоміг своїй команді забити гол у ворота Зорі. На початку другого тайму Яшков довгою передачею зі свого штрафного майданчика знайшов нападника Артема Лігостаєва, який випередив захисника та не залишив шансів голкіперу. У сезоні 2025-26 це перший випадок в УПЛ, коли воротар віддав гольовий пас. Востаннє в УПЛ подібний випадок ставався у квітні 2025 року. Матч у підсумку завершився перемогою луганського клубу з рахунком 2-1. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!